Добрий день, шановні. Сьогодні поділюсь такою проблемою, може, кому стане в нагоді. Е, є така проблема, що в мене на задніх колесах на Volkswagen T чотири резину з'їдає швидше, ніж на передку, хоча привід передній. Е, з'їдає ось так по краям. Ну, з середини більше з'їдає, я розвертаю скат на дискові, міняю місцями і знов ту середину згризає. Ну, не знаю, причина, я думаю, може бути тільки одна, це салінблоки на ричагові. Тут же іде ричаг на двох салінблоках. Ось один салінблок і вон там другий салінблок. Купив нові салінблоки, хочу розібрати, поміняти ці нові салінблоки. Ну, розберу, вже по факту побачу, що там і як воно. В принципі, воно тут якби процес не такий вже і складний і заумний, але може будуть які труднощі, то поділюся з вами, може, стане кому в нагоді. Для початку піддонкратив автомобіль, зняв колесо, вилізла ще одна проблема. Ось сильно гуде підшипник і є люфт. Скоріш за все, що вже поміняю, мабуть, і цей підшипник. З правої сторони вже мінявся, а з цієї ще я не міняв. Тому, мабуть, вже поміняю і підшипник. Далі відкрутив знизу тут болт, в амортизатор вкручується. Звідси знизу я його викрутив. Тепер можна опускати домкрат, вивільнювати пружину. Все, пружину дістав. Тепер можна пробувати відкручувати ці гайки на болтах на салінблоках. Ось одна і он з цієї сторони інша. Зараз позачищаю, позаливаю ведешкою, нехай трішки відкисне, і буду пробувати. Далі, що ще важливо, від'єднати трубку гальмівну, яка йде знизу. Ось тут вона накручена, занадто довго, мабуть, хтось поставив, і йде вона сюди, до цього лівого заднього колеса. Тобто обережно, акуратно треба роз'єднати трубку із шлангою або в цьому місці, або ось в цьому місці десь буду роз'єднувати. Ну і звісно, якось її заткнути так, щоб звідти не витікала гальмівна рідина. Тут на задньому салінблоку і гайка, і болт під ключ на двадцять один. Тому, якщо збираєтесь розкручувати, майте на увазі, що потрібно мати, ну, як мінімум два набори головок, тому що рожкового ключа в наборі в мене немає такого на двадцять один. Тому ось згодилось два набори з однієї сторони на двадцять один головка і з другої сторони на двадцять один. Однією тримаю болт, другою кручу. І звісно, це все на ямі чи десь на підйомнику було би набагато легше і зручніше зробити, ну але маємо, що маємо. Доводиться в польових умовах таке робити. Тут цей крайній ще якось зручно, а от той середній доведеться лізти під низ. Ну, нічого. Розкрутив і той інший болт внутрішній. Ось такий він. Тут гайка і болт під ключ на вісімнадцять. Ех, і яке моє розчарування, що салінблоки тут в порядку. Їх немає в них проблеми. А проблема, скоріш за все, ось в чому. Середнє вухо розбите і болт вкручений був ось тут в краю, в цьому. І я тепер навіть не знаю, що робити, як знайти центр, де той центр, і як правильно виставити. З цієї сторони на вухові он так само видно. Це вже колись попереді розбите вухо, і я так розумію, що тут, можливо, і болт нерідний, чи що. Ну, ось така ситуація. Якщо тут отвори ідеальні на цьому вухові, то на цьому ось вони такі. І я не знаю, чи вони такі повинні бути, але навряд чи, тому що видно он сліди від того, що вони були Дуже добре розбиті ці вуха. Видно, був відпустився колись болт і їздили, і воно розбило. Не знаю, відпустив я з тої сторони гайку. Там не так сильно, трохи менше вибито, але теж є. От така проблема. Не знаю навіть, що й робити. Обчухав болото, обдивився ще раз уважно. Виявляється, це отвір не розбитий. Це такий, наскільки я розумію, він чітко вирізаний, цей отвір, е, продовгуватий. І, мабуть, для того, щоб регулювати ричаг, двигати його вперед-назад, тим самим регулювати сходження задніх коліс. Я навіть про це і не знав. Тому можна було б не спішити знімати ричаг, а просто відпустити. Ну, якби я знав, що тут є ці прорізи. Але я не жалкую, що зняв ричаг, тому що мені все одно потрібно міняти підшипник ступиці задньої, і якраз зручно буде отак в такому положенні, коли витягнута ступиця, зручно буде вибивати підшипник. Тому якби не страшно, що я зняв повністю ричаг. Викрутив я центрального болта з гайкою, зняв його, потім зняв з підшипника, вибив ступицю, розділив підшипник там серединки. Ось, ось ці з двох половинок він складається, тому що він двохрядний. Вибив ці половинки. Залишилась всередині тільки була ось ця обойма. Ось така вона. І тут ще штопорне кільце. Я його акуратно зняв, і обойма вибивається сюди, в цю сторону. Тобто я ось так вона була. Ось так вона була. Я брав ось таке зубило. Просто звичайне зубило. Ну, але таке з тупим кінцем. Ось таке зубило з тупим кінцем. І я його ставив. Зараз покажу. Я зубило ставив ось так всередину обойми, в той бортик. Там посередині є такий виступ. Я якраз за той виступ бив зубилом і вибивав. З однієї сторони, потім з іншої. Збоку, з іншого. Ну, отак, різкими ударами я його зрушив, ну і полегенько поступово вибив.
Тобто самостійно можна вибити обойму, поміняти підшипник. Зараз буду забивати новий. І забивати я його буду старою обоймою. Покажу як. Вставляю новий підшипник, беру стару обойму, ставлю навпроти нової обойми зовнішньої і таким чином буду забивати його туди всередину. Ось так зайшов підшипник, сів на місце. Отак старою обоймою я його забив. Показалося вон канавка. Зараз її почищу і ставлю штопорне кільце. Ступицю забив до половини. Далі, щоб не вибило цю частину підшипника внутрішню, вставив болт з гайкою. Ось так. І тепер ось так болтом підтягую, і вона заходить туди, сідає на місце. Якщо тугенько сідає, можна підстукати молотком по ступиці, трохи її підсадити. Ну і закручуємо до упору, поки повністю вона не сяде на своє місце. Все добре затягнув болт з гайкою, тому що треба затягувати добре, щоб потім він не розкрутився і не випала ступиця в дорозі разом з колесом. Крутиться ось так легко, ніде нічого не чіркає, не шкребе. Тобто при обертанні немає ніяких посторонніх звуків, шуму ніякого. От чудово, значить, поки буде ходити. Що, можна ставити рычаг на своє місце. Все, рычаг поставив, болти позажимав. І ось тут, де іде прорізь, я здвинув болт на цьому прорізові. Він стояв, стояв максимально сюди вперед, і відповідно колесо було трохи вивернуте назовні. Відповідно, середину у мене середню частину з'їдало. Тому я його подвинув назад до упора і зажав. Тобто зробив Сходження самотужки. Сподіваюся, що і або перестане, або хоча б менше буде підгризати вже резину. Ось видно відбиток, де шайба стояла аж сюди, то я його здвинув назад. З цієї сторони тут я відкручував і стоїть болт прям посередині прорізу. Ну, з цієї сторони менше підгризає трішки, то я так уже і не буду його чіпати. А якщо буду робити вже сходження з часом на передкові, то тоді вже скажу, щоб перевірили одразу і задок.
Дякую всім за увагу. Сподіваюсь, це відео комусь буде корисним. Якщо цікаво, підписуйтесь, ставте лайки. На все добре, нехай Бог вас береже.